Це містечко незламності, що розташоване на території ліцею номер 23. 27 будиночків, наданих шведським урядом, задіють у разі виникнення надзвичайної ситуації під час евакуації населення. У період з п'ятниці по неділю, як припускають у Нацполіції, обшивку 9 з них порізав невідомий.
За фактом хуліганських дій відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті 296 Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження тривають невідкладні слідчі дії для встановлення осіб зловмисників, причетних до злочину. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви стали свідками події чи володієте будь-якою іншою інформацією щодо скоєного злочину, прохання негайно повідомити до поліції.
Директор ліцею Олег Кроль повідомив Суспільному, що ліцей не мав охороняти будиночки.
Ми лише надаємо територію, все, крапка. Черговий єдиний, який в мене чергує, він може по відеонагляду, там, де є доступ, він може слідкувати, дивитися за навколишньою територією. Це мої працівники помітили, сказали завгоспу, завгосп повідомила мене, і я далі викликав поліцію, всіх остальних.
Наразі визначають, яким чином ліквідувати пошкодження тенту, каже директор міського департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима.
Даний будиночок якраз власне сформований з трьох слоїв утеплення. Це є внутрішній слой, середній слой – це у вигляді мінеральної вати, і зовнішній – це у вигляді брезенту, який власне не дає попадати дощу чи іншим видам опадів на мінеральну вату. Функція зовнішнього брезенту є вкрай важлива, бо вона зберігає сухість і цільність даного самого бутерброда, який би тримав тепло в даному приміщенні.
Ліцей не несе відповідальності за це містечко, підтверджує Руслан Гудима. Окремої охорони для містечка не передбачено.
Вони не несуть як такої відповідальності, тому що не стоїть же ж питання, я думаю, для вас в голові би не вкладалося лізти на територію школи в нічний час, щоб нанести шкоду то, що призначено для цілої нації.
Артем Остапюк, Суспільне новини, Рівне.